Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – розклад чисел на розрядні доданки. Завдання 3. Упиши пропущену цифру, щоб нерівність була істинною, тобто правильною. Дивимось на першу нерівність. 614 має бути більше, ніж число, яке ми утворимо. Ми можемо вставити 1, але 614 не менше, ніж 614, воно дорівнює 614. Тоді вставляємо 0 і робимо висновок, що 604 є менше, ніж 614. Тоді наступна нерівність 206 має бути більше, ніж число, яке ми маємо утворити. Ми не можемо вставити 0, адже число 0 не розпочинає числа, і не можемо вставити 2, тому що 206 не є більше, ніж 206, воно дорівнює. Тоді вставляємо 1, і 206 є більше, ніж 106. Далі наступна нерівність. 836 має бути більше, ніж число, яке ми утворимо. Тут є декілька варіантів, можна вставляти 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Я вставлю 5. 536 є менше, ніж 836. Наступна нерівність 726 має бути більше, ніж наступне число, наприклад, 716 або 706. Можна вставити і 1, і 0. Наступна нерівність 458 є менше, ніж число 459. Вставляємо цифру 9, тому що будь-яка інша цифра 0, 1, 2, 3, 4, 5, чи 6, чи 7, чи 8 нам не підходить. Далі 910 є більше, ніж 900. Вставляємо 0. Задача 4. Розв'яжи задачу. На першому стенді магазину Михайлик нарахував 24 магніти з містами України, а на другому 19 магнітів. Михайлик купив 6 магнітів із першого стенда. На котрому стенді залишилося більше магнітів і наскільки більше? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про стенди і магніти, які лежали на стендах. Тож, це і будуть ключові слова в задачі. Нам відомо, що Михайлик нарахував на першому стенді і на другому стенді магніти. Тож буде перший і другий стенд і кількість магнітів на них. Це будуть ключові слова в задачі. Тож запишемо перший стенд, другий стенд і Михайлик купив.
Тож, на першому стенді Михайлик нарахував 24 магніти, а на другому 19 магнітів. Також нам відомо, що Михайлик купив 6 магнітів із першого стенда. На котрому стенді залишилось більше магнітів і наскільки більше, запитання наскільки більше нам підказує, що це є задача на різницеве порівняння. Тоді ми запишемо дужку, качельку і наскільки більше. Тож, першою дією ми можемо дізнатися, скільки залишилось магнітів на першому стенді після того, коли декілька магнітів, а точніше 6, купив Михайлик. Якщо Михайлик купив магніти, тобто відбулася дія віднімання. На стенді була певна кількість магнітів, Михайлик купив, тобто забрав з того стенду, тоді першою дією віднімемо від 24 6. Від'ємник 6 можемо розкласти на зручні доданки на 4 і 2. І від 24 віднімемо спочатку 4, це дорівнює 20, а від 20 віднімемо 2, це дорівнює 18 магнітів. Пояснюємо на першому стенді. Тоді другою дією ми можемо вже дізнатися, наскільки більше магнітів було на другому стенді, ніж на першому стенді. Від 19 віднімемо 18, і це дорівнює 1 магніт. Запишемо відповідь, на котрому стенді залишилося більше магнітів і наскільки більше. На один магніт більше залишилося на другому стенді.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!